Слава Україні! Розпочалась 707-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 88 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 9 ракетних та 99 авіаційних ударів. Здійснив 129 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, школа та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти завдали чергового удару, застосувавши 20 безпілотників типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 14 ворожих дронів. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Леонівка Чернігівської області, Попівка Сумської області, Устинівка Харківської області, Новоєгорівка, Невельське, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Колодязі, Кліщіївка, Костянтинівка, Олександропіль, Очеретине, Новобахмутівка, Бердичі, Орлівка, Авдіївка, Тоненьке, Георгіївка, Новомихайлівка, Старомайорське, Рівнопіль Донецької області, Мала Токмачка, Роботине, Оріхів Запорізької області, Качкарівка, Червоний Маяк, Тягинка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили 5 атак ворога біля Сеньківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 7 атак окупантів в районах Тернів, Та Ямполівки Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 6 атак противника поблизу Богданівки та Кліщіївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 26 атак в районі Авдіївки та ще 11 атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 16 атак. На Шахтарському та Запорізькому напрямках ворог наступальних дій не проводив. В зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують утримувати позиції та відбивати штурми окупаційних військ. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив 15 безуспішних штурмових дій. Водночас українські воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та два зенітно-ракетних комплекси противника. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по району зосередження озброєння і військової техніки, двох складах боєприпасів, дев'яти артилерійських засобах та радіолокаційній станції противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 1090 російських окупантів, 10 танків, 32 бойові броньовані машини, 51 артилерійська система, 2 реактивні системи залпового вогню, 16 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 40 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!